Швидка допомога бізнесу у вирішенні проблемних питань, що виникають під час роботи. Прикарпатські податківці розповіли про нову платформу оперативної комунікації.
Якщо у представників громадськості є необхідність нагальної комунікації з податковою службою, їм потрібно надіслати звернення на електронну скриньку платформи if крапка I K S собачка tax крапка gov крапка U A. Отримавши листа, координатор платформи оперативно зв'яжеться з адресатом для визначення формату надання відповіді та дати проведення зустрічі.
Такі платформи, розповідає Наталія Зікрата, наразі функціонують у всіх територіальних органах податкової служби, а також і у центральному апараті Д П С.
Проте, враховуючи, що частина нашої країни потерпає від бойових дій, на жаль, не в кожному регіоні можна забезпечити безперебійну роботу податкової служби. Тому е, Головне управління Д П С Івано-Франківській області допомагає платникам Луганщини тримати зв'язок з податковою службою.
В свою чергу податківці наголошують, що відкриті до діалогу з інститутами громадянського суспільства та бізнес-асоціаціями. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.